Слава Ісусу Христу, ріднесенькі, мира Божого нам всім. Хочу розказати вам історію. У 2008 році я попав в велику кризу фінансову. Дуже велика сума, і, чесно, багато хто би, може, на моєму місці, може, і наклали вже на себе руки. Я чув, що накладали набагато менші суми і накладали руки, але Господь сказав, що зазнайте скорбот в цьому світі, ну, але будьте сильні, я світ переміг. І він сказав, що думайте про небесне, збирайте скарби на небесах, фокус має бути на вічне життя. І коли я задумався про вічне життя з Богом, про все, то ця криза фінансова, вона була така нікчемна і вже маленька, не така велика, як вона спочатку на мене надавила. А потім я зустрів Ніка Вуйчича, який народився без рук, без ніг. Не випадково, тому що <laughs> так сталося. Я вживу з ним зустрівся. І ще в 2000, я не пам'ятаю, там, ну, десь, може, 2009, так, десь рік. Я якраз був в такій торбі, але коли побачив, як він на столі бігав без ніг і дякував Богу за цей, каже, окорочок його, то я сказав собі: слухай, в мене взагалі проблем нема. Людина без рук, без ніг народилася і щаслива. Він сказав таку дуже золоту істину. Він каже: подумаєш, нема рук і ніг, каже, зато в вічності в мене будуть руки і ноги, нове тіло. Тому не головне тут на землі мати руки чи ноги, гроші і так далі. Головне, він каже, щоб головне залишалось головним. А головне – це любити Бога всім серцем, всім розумом, силою і ближнього як самого себе. І виконувати волю на цій землі. І дійсно, коли в нього журналістка запиталася Нік Вуйчича, якщо б була можливість вернутися назад, і ти би народився з руками і ногами, на що Нік Вуйчич відповів: ні, я не хотів би. Тому що, дякуючи тому, що Бог мене таким створив особливим, без рук, без ніг, я можу проповідувати християнство в мусульманських країнах. Багато людей, мусульманів, прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Тому мені не потрібно руки і ноги, мені потрібна сила Духа Святого. Я тимчасово на цій землі буду без рук, без ніг, а в вічності з Богом я буду з руками і ногами в новому тілі. Оце віра. І мені так легко стало, <laughs> а коли ще я з ним обнявся, взагалі якась така благодать зійшла на мене. І вже до сьогоднішнього дня, вже скільки років, він мене не пам'ятає, але я завжди слухаю Його проповіді, його історії. Я прочитав його книжку, всім бажаю прочитати «Жизнь без границь». Потужна книжка, я не сильно такий читатель, але я її прочитав за один захід і проплакався. Думаю, це велика людина. От таких, от великі люди в Бога, які є. Хоч на той момент його так не знали, як знали Брітні Спірс, як знали Леді Гагу. А його не знали, але зараз, слава Богу, Господь прославив його, і, напевно, і ви знаєте Ніка Вуйчича. Я і ветеранам завжди включаю його, він їх підбадьорює. Слава Господу за нього. Все, всіх, всіх Божих благословень вам і ніколи, ніколи не здавайтесь. Фокус, все порівнюєте, всі свої скорботи, всі свої ситуації з вічністю, з вічністю. І коли ви будете сфокусовані на вічність, дьяволу буде дуже важко вас зламати, вам щось розказати. Ви маєте фокусуватись на вічне життя. Ну і, звичайно, щось, що може рука твоя, роби, вилазь, не здавайся. А коли тобі шукай людей, якщо тобі даю таку пораду, якщо тобі важко, знайди людей, яким ще важче, і почни служити їм. Якщо тобі зараз фінансова криза, там ще якась криза сімейна, поїдь до ветеранів, де я там часто, можеш навіть зі мною поїхати, якщо у Львові. Подивись, що хлопці, які поранення, які історії. І ти знаєш, і ти скажеш: Боже, слава Богу тобі, в мене ще не все так печально, не все так страшно, як в деяких людей. Тому будьмо уважні, вникаємо в себе і Слово Боже. Все, всім гарного дня.